Такий варіант турочки на 190 мл. Це модель Східна, відкрита полірована мідь до блиску. Має такий жовтий колір яскравий, глянцевий. Дуже нарядно виглядає, дуже презентабельна турочка, полірована поверхня і полірована ручка. Дуже блискуча, дуже ефектно виглядає. Також поліроване дно з логотипом. Всередині турочки вкриваються харчовим оловом. Бажано користуватися дерев'яними ложечками для помішування. Ручка кріпиться на заклепки. З іншої сторони дві заклепочки. Зроблено дуже якісно, нічого не відвалиться, не відламається. Донишко тут завальцоване з корпусом надійно, нічого не протікає. Дно пласке, широке, десь 8-9 см діаметр. Є така сама турочка на 320 мл, це на 190, є ще на 320 мл. Є коричнева і це золотий варіант. Для золотих турочок бажано користуватися час від часу такою поліролью для відновлення зовнішнього покриття блискучого цього. Ці турки не працюють на індукційних плитах. Для індукційної плити є ще окремо у продажі такі диски, металеві адаптери. Ложиться цей диск на плиту, зверху ставимо турочку або будь-яку інший посуд, і нормально все працює. Мідь сама по собі не працює з індукцією, лише через такі диски-перехідники, вони є різного діаметру, ось, і можна так користуватися.